В одному із ляцьких країв. Невідчепа, подумала з легкою досадою, яка, проте, не була доконечною, бо щось і приємне лоскотало жіночу сутність. Все-таки вона не байдужа чоловікам. Але цю приємність відсувала подалі від себе, бо не хотіла нікому. Анно, тихий м'який голос, як котячий доторк до тіла, простелився їй до ніг. Анно, ти тут сама? Отже, бачу, що сама і син. І я вже йду. Анно. Благання переламало його голос, і він затремтів, як травинка під вітром. Анно, я хочу тобі сказати, що ти така жінка. Ну, йому голос не просився з горла. Хочу сказати, що ти самотня, і я самотній. А двоє самотніх мають бути разом, мають бути одним. І я не сама. То велика неправда. Бо в мене син тут, два сини в мене, і тому я не сама. Твої сини стануть моїми, але вперед маєш стати моєю. Я маю? Але чому я обов'язково маю? А якщо я не хочу? Князь Конрад дещо знітився, і гримаса розгублення ледь спотворила його лице. Анно, прошу тебе не гніватись. Повір, я хочу зробити і твоє життя не таким самотнім. Хочу бути поруч з тобою. Ти і твої діти не знатимуть ні в чому потреби, ні в чому нестачі. Я чи не на небі житиму з тобою? Зіронізувала Анна. У раю, в моєму замку раю, княгине. Усміхнувся князь. Гарно говориш, князю. Тільки враження, що ти торги зі мною ведеш. А хотілося б почути щось інше. Що інше? Не зрозумів відразу Конрад. Мені здавалося, що мужчині і є що запропонувати жінці, крім срібла і золота. Конрад ляснув себе долоною по лобі. Боже, який я, одначе, дурень, який дурень. Звичайно, звичайно, я ж без тебе не можу жити. Ти мені снишся, Анно. Я відколи побачив тебе, полюбив, правду кажу. Слова його ставали гарячими, як сонце, що піднімається все вище і вище на небесні обшири. Анні стало жаль цього чоловіка, але що вона могла йому відповісти?
Дорогий князю Конраде, серце моє зворушене, я правду кажу, так? Але повір, я не можу. Я просто не можу. Я не маю права. Мені судилось мати одного чоловіка. На жаль, Бог його забрав у мене надто рано. Але вже така моя доля. Я нічого не вдію, нічого. Вона рвучко вийшла з зали.